Друзі, привіт! Ви на каналі Київ Пасажирський. Запрошую вас переглянути топ-10 найсмішніших жартів з нових свіжих випусків жахливих жартів. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, ну і, звісно, написати в коментарях, який випуск вам зайшов найбільше. Яким правилом користується трудовик-дівственник під час онанізму?
Мальчика
7 раз.
Мальчика покрепче. Мальчика покрепче.
Правилом Буравчика. Така от.
Як називається музичний гурт, який полюбляє наркотики? Торчі.
Петя, вибач.
О.
А чого ти не вибачаєшся перед
торчами?
Людьми, які дають по вені. Перед ними треба вибачати.
Знаєте, які проблеми з нирками у Потапа?
Які?
З них виходить Каменських.
Хорошо, було дуже добре.
Як у Москві читається Ані Лорак задом наперед?
Як?
За Донбас, нахуй.
Хорошо. Влад. За Донбас!
Яку функцію додав Монобанк для волонтерської діяльності Потапа?
Яку?
Опустити банку.
Ой-ой-ой.
І переклад на іспанську мову додатку спеціальний для барселонського ТРО.
Сара Туплехо, як воно?
Да.
Що заспіває Степан Гіга, коли в нього почнуть трястись руки?
Давай спочатку, хто такий Степан Гіга?
Степан Гіга, цей сон, цей сон, мені
Цей сон, цей сон.
Однокласник Ольги Сумської.
На могилі моїй посадіть.
Молоду я
Ні, я, може, занадто молодий для цього шоу.
І не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Давайте такий.
Я любив вас усіх та найбільше любив Україну.
Трошки опрос. Хто якого року народження?
94-й.
2000-й.
90-й.
А ти?
Ти якого?
Я 2001.
Ну.
Серйозно?
Шу,
Ну я ж знаю, хто такий Мінато, я знаю, хто такий Нагато, я знаю, хто такий Наруто. Чому ти не знаєш, хто такий Степан Гіга?
Добре, я подивлюсь, я подивлюсь.
Да.
Цей сон. Цей сон.
Ну, коротше, це кайфовий дід.
Цей сон.
Я зрозумів, ми з Лерою йдемо і потім слухаємо все.
Кайфовий дід.
В неї в рейндж-ровері.
Цей сон.
В рейндж опа.
Добре.
Мене звати Лариса Гузєєва.
Тепер можна я з жартом закінчу, добре?
Конечно, давай заново.
Окей. Ну, звичайно.
Мама, тато, як ви познайомились?
Ми слухали Степана Гігу.
Ні, ви займалися сексом під Степана Гігу.
Цей сон.
Там якраз ритм.
Мені подобається, що Лері подобається. Вона така, да, цей сон.
Що заспіває Степан Гіга, коли в нього почнуть трястись руки?
Що, свят?
Цей Паркінсон.
Моя рука трясеться. Ну, здав, ну.
А знаєш, чому мені смішно? Бо я вже знаю, хто такий Степан Гіга, я вже почув його пісні.
Ні, так.
Якщо б він відразу сказав, я б... От.
Чому хірург відмовився оперувати хворого раком?
Чому?
Незручно.
Я вже бачу цього мужчину, який стоїть зі скальпелем.
Ні, він зніс.
Як називається відео, де Клопотенко пиздить Пригожина?
Як?
Повар спрашивает повара.
Бляха! Очень. Це кайф.
Вибачаюсь.
Пригожин?
Да.
Чому п'яний продавець квасу ніколи не викликає собі таксі?
Чого?
Не знаєте? Бо він ходить, бродить.
Бля, моя улюблена. Ходить, бродить, бля.
Бля, він так цікаво відіграє.
Потому що креативна агенція.
Він же кайфує! Він кайфує.
Ідеаліст.
Я дуже смішний жарт є про квас. Ну, ні, просто смішний жарт.
Це мініатюра, нам треба грати.
Ну, теж хай це буде частина хуйових питань. Куди після смерті потрапляють продавці квасу? В тіньок.
Куди?
Бля, це хорошо.
Це охуєнно.
Да, дуже, дуже смішно. Як шепеляві пасічники вітаються з осами?
Як?
Фоти. Фоти. У нас колись був жарт ще про пчол, що Віктор Ющенко знає кожну свою пчолу в лице. І просто тип виходив і такий: Віталій Андрійович, Анатолій Геннадійович.
Соти.